Доброго вечора, ми з гаража, Варяг з вами. І сьогодні у мене буде досить цікава тема. Цікава тема буде тим, хто полюбляє музику прослуховувати, ось, і хто шукає щось не за всі гроші світу для того, щоб прослуховувати музло, радіостанції тощо. І саме цікаве, що ми сьогодні поговоримо. Кажу відразу, відео не буде досить коротким, відео буде досить змістовним, ми порозбираємося в усяких цікавих функціоналах. І це відео буде цікаве навіть не просто автомобілістам, діліться навіть з людьми похилого віку, там дідусі люблять слухати радіопередачі на дачах, там, да, на рибалочці, я не знаю, та будь практично вже бачили ви в моїх відео отакий радіоприймач GOLON RX 455S. Звісно, людям мало що казати, що таке 455, що таке S, що воно таке, вообще, а що воно вміє, а воно тільки радіо, а це тільки зі шнурком треба сидіти біля розетки, да? Ну так ось, давайте сьогодні будемо розбиратися. І, до речі, досить цікаве на подарунок людям, які захоплюються ретро-тематикою, тому що розбирати сьогодні ми будемо саме лінійку голонів, китайських радіоприймачів, якісних, до речі. Як показала практика, я приємно здивований. Саме будемо ми затрагувати ретро-лінійку цих нео-ретро, я б сказав, бо це нові по функціоналу радіоприймачі, хоча вони мають такий дизайн, ретро-дизайн. І сьогодні на огляд ще буде цікавий радіоприймач голончик RX BT 6061S. Такий прийшов, теж досить по-своєму цікавий, уже обновлена моделька. І да, якщо ще буквально якихось років півтора назад в лінійці неоретро магнітол таких був саме 455 серія, 455, 455S, 456, 456S, то на цей рік китайці нас порадували прям новими лінійками. В лінійці Neo Retro Magnitol тут навіть є прям ось така штука. Ну, коротше, досить цікаве, досить змістовне відео сьогодні буде. Сьогодні ми з вами прямо розберемося від А до Я, що то є, як його їдять, і взагалі плюси, мінуси, і щось може бути цікаве, корисне для вас. Да? Я стараюся, не забувайте, то буду вдячний за лайки, підписку, коментарі. Я то читаю. На жаль, як ви бачите, я досі в окулярах, я не можу постійно читати коментарі, але час від часу я читаю їх, я намагаюся відповідати на коментарі. Отже, почнемо з простого радіоприймача. Він навіть позиціонується як колонка. Чому як колонка, я не розумію, тому що колонка в моєму розумінні це така кругла фігня з двома динаміками, з якою кожен малолітній поц ходив по району, слухаючи свій реп з матюками, достаючи бабок до білого коління і т.д. і т.п. Загалом же ж, я б назвав би цей пристрій, ну, скоріше всього, як музичну станцію. Можливо, так можна було б його охарактеризувати більш точно.
Розглянемо цю модельку. Вона, в принципі, тут давно з'явилася. Уже років зо два вона на ринках, але чомусь мало хто із продавців навіть вникав в їхні різновиди, і тому виникала якась срака-мотика, коли то купляли, коли то люди питали, їм казали, да, він з Bluetooth, приходило геть зовсім без Bluetooth, і люди розчаровувалися. І, в принципі, давайте розберемося, які тут є переваги, що це взагалі таке, і будемо далі вже тоді переходити до нашої новинки, те, що вже було. Почнемо з того, що дана станція неоретро, тому що вона має функціонал сьогоднішнього дня, сучасні технології, але під виглядом вони дуже схожі на такі американські радіоли 50-х, 60-х років. В принципі, то і в наш вік тих часів за радянщини були якісь там Дніпро, Естонії, Латвії і проче, проче, а рекорди. Але ті були досить здорові на весь стіл, як ви бачите, тут менше. По характеристикам своїм, за довжиною вона 20 плюс сантиметрів, я б сказав, навіть можна сказати 21, там без пару міліметрів. По висоті це в нас приблизно вона, блін, нуль откалібрувати тут сложно на лінійці, ну, 15,5. Ось, і товщина, враховуємо тут клавіші ще. Тому з урахуванням клавіш, ну, приблизно хай 9,3 сантиметра, 93 міліметра. Я технар, мені в міліметрах проще, але я для вас то робив. Так от, досить непогано, розміри величенькі, скажімо так. І що тут ми маємо? По-перше, введу вас в базу. На цих Golonах, це фірма, є отакі надписи. <laughs> Модельний номер RX 455S. Є ще RX BT 455S або SBT. Ну, тобто десь має стоять BT. BT – це Bluetooth, тобто підключення до даної станції за допомогою Bluetooth телефон можна підключити і прослуховувати з телефона через даний динамік якийсь аудіоматеріал. Ось, тут немає BT-шки. Буковка S у нас вказує Solar. Що означає Solar? Solar означає підзарядку акумулятора, тобто живлення магнітоли цієї від сонячної панелі. Ось ми бачимо оце, це все сонячна панель. Також вони були 455 модель, 456. Чесно кажучи, ось тут я вже різницю не вловив, бо вони, в принципі, то відрізнялися тільки оцією наліпкою. Тут така корона, там в кружочку корона, і, в принципі, то все. В солярів, звісно, тут просто пряма площадка, все, більше нічим вони так-то й не відрізнялися. Як таково. Писали ще, що він використовується в деяких було на бічній панелі гніздо використання як, господи, павербанк. Мене аж коробить, не тіште себе, навіть не вводьте в заблудження. Ну, можливо, якусь стрічку світлодіодну, там 10 см кецика підсвітить, можливо, можна його Живити від того, але тут один акумулятор влаштований, притом він незмінний, і тому нічого не вийде толкового. Ну що ж, в принципі, я таке сказав уже, що у нас акумулятор незмінний. Давайте ж, в принципі, розбиратися, що тут ми маємо. Це трьоххвильовий радіоприймач. По-перше, FM, AM, SV. Радіоприймач. Переключалка, кляцалка у нас є. Що таке AM, SV для тих людей, котрі більш такі старшого поважного віку та які застали радянщину. AM – це у нас середні хвилі, SV – це у нас короткі хвилі, short wave. Ось FM діапазон, ну, самі розумієте, що таке FM. FM, до речі, тут від 88 у нас до 108, стандартний, до речі, ні, трошки 78, вибачаю, 108 діапазон, трошки <laughs> вже набрехав. Тим, хто спитає за довгі хвилі, скажу відразу, довгі хвилі вже не є сьогоденною технологією, довгі хвилі себе, в принципі, то вижили, довгі хвилі вже не використовуються, і ефір, в принципі, то мертвий. Можна ще якусь станцію 3 знайти в довгих хвилях, але тільки вночі і тільки за гарних умов, <laughs> за умов аврори, так скажімо. Ну, хто радіолюбитель, той зрозумів, для остальних просто зрозумійте, що діапазон мертвий, особо ви на ньому нічого не послухаєте. Ось, тому цих трьох діапазонів вистачає з головою для радіоприймача. Потім у нас є USB, слот для TF-карток, відтворює, <laughs> що, MP3 поставили. У мене тут TF стоїть з моєю музикою, можна просто флешку сюди під'єднати. Да, він на зарядку не віддає, він тільки читає флешки. Цей USB-порт. Ось. Переключалка у нас іде USB SD, автоматично воно тут, дивлячись, що ви вставите. Тобто або USB ви вставляєте, виймаєте TF-очку, або якось мучитеся, воно перемикає. Чесно кажучи, я з двома картками не грався, ну якось воно має працювати. Поодинці я слухав, да, все воспроизводить. Тут перемикаємо FM діапазон, AM, SV, все, що нам потрібно. Вибираємо три клавіші, програвати, пауза, далі трек, попередній трек. І такий вмикач у нас встроєний тут світлодіод, ліхтарик. Це називається ліхтарик, хлопці. Ну, я вам скажу, що світлодіод 8 мм діаметром, це не той, що в брелочках, це досить великий діод, і він досить гарно світить. Світить він точкою, але точка розходиться ця. В принципі, маленьку кімнату, 12-18 квадратів, ввечері підсвітити можна. В принципі, цього достатньо буде для того, щоб хоч трошки як нічничок він працював, такий світлячок, як, в принципі, десь підсвітить, щось зробить, підійде. Сказати, що це повноцінний ліхтар, я не можу, ну й сказати, що він поганий, теж не можна. Таке, пересвітить, пойдет, не более того. Далі, да, <laughs> тут вставки під дерево зроблені, були вони ще чорні, ну, були різні вигляди. В двох кольорах він доступний, в червоному і в сірому кольорі.
Піталова. Піталова у нас іде в цього радіоприймача. Відсік під батарейки у нас ідуть дві батарейки R20D. Це 1,5 вольтовки, великі батарейки. Як ви розумієте, ну, гарні батарейки тут. Акумулятор незйомний, він впаяний 18650 літій іонка, якої ємності я не знаю. Ну, не скажу, що він великої і сильної ємності, в принципі, для програвача вистачає. Перехід можна переставляти 110 вольтів, 220 вольтів, і з ним іде, по-перше, ну, в мене він дістався трошки БУ, тут немає у мене ремня для переноски. Ну, в принципі, він то мені не потрібен як для переноски, він у мене штатний, бо таку байду на шиї носить, ну його нафіг, я його поставив, та й все. Хоча він досить легенький радіоприймач. В комплекті йде шнур 220 вольтів, мережевий. Єдиний мінус, акумулятор не можна цей радіоприймач тримати постійно на зарядці в 220. Його потрібно підзарядив, відключив, тоді він буде служити. Коли залишали його в розетці, були випадки загорання, були випадки виходу зі строю акумулятора, були випадки виходу із строю плати і ланцюга живлення даних магнітолок. На жаль, зарядка від батареї сонячної проходить десь повна зарядка приблизно 10 годин, 8-10 годин заряджає акумулятора. Тобто, в принципі, то можна слухати радіо і підзаряджати в літній день, має хватати, в зимовий період, звісно, трошки напряжніше. Але, не знаю, мені вистачає. І з такого ще, що я хотів би відмітити в даних модельках, підсвітка. Підсвітка у нас працює на наші клавіші, точніше регулятори гучності і тюнінг. На жаль, не вистачає підсвітити цих діодів, підсвітити шкалу. Ми зараз вам продемонструємо це ось таким, на жаль, чином. Як ви бачите, свічіння є, клавіші ми бачимо <laughs> прекрасно, ну, крутілочки, точніше, клавіші ми навіть не бачимо. На жаль, розгледіти, яка тут хвиля, ми не можемо без підсвітки іншої. Тобто, ось так ми маємо. І плюс у нас, звісно, антена для прийому радіо присутня. Звучання досить непогане, гучне на маленькі кімнати, такі 18 квадратів, навіть 24. Більше його вистачає, він досить потужний. Динамік один тут у нас, його он видно, як я вам демонструю. В принципі, то якість звуку досить непогана. Ну, ви розумієте, корпус весь пластик, тому якоїсь якості із ели там или красного дерева, вот есть такі дерев'яні слушатели. <laughs> Ну, ви зрозуміли, кого я копіюю. Хто зрозумів, той зрозумів. Ось, <laughs> ну, звук, в принципі, нормальний. Послухати вистачить. Для крутих меломанів, звісно, треба щось інше, ну таке. Тепер нова лінійка радіоприймачів. Ми розглянемо сьогодні 60-ту серію, 70-ту серію. Ось так вони по серіям. А в принципі, то <laughs> можна сказати, що тут, мабуть, то, ну, три варіанти, <laughs> тільки вони варіюються блютусні.
От як з 455, тут уже ні, тут уже вся лінійка є з Bluetooth. Ну, звісно, 2 роки пройшло, всі зрозуміли, що Bluetooth це круто, це нужно, всі розпробували, що це класно. І тому у нас Bluetooth з'явився на всіх магнітолках цих серій. Хоча там і інші серії, теж ретро, от іменно ретро серії, у нас всі з Bluetooth зараз пішли в Golonів. Що дуже плюс, ну, жирний лайк компанії. Плюс додаються до цих трьох моделей, ну, якби отак, да? У нас три різновиди. В того клавіші там, тут клавіші так, тут одна решітка, тут друга решітка гриля. Далі додається просто у нас Solar, панель сонячна і все, в принципі, то ця серія 6060, 6061 і 7070, 7071. А, вибачте, 4. <laughs> Ну да. Не додаються у нас тільки соларчики. Три кольори доступні. Що я хотів відмітити в цьому радіоприймачеві? Він теж має вигляд, навіть якщо це більше американського стиля, оця магнітола більше має нагадати людям, які в 50-х, 60-х роках в Союзі були, якусь рекорда, якогось Дніпро, Латвію. Ну, Дніпро саме більше мені, мабуть, <laughs> оцей дизайн нагадує радянського Дніпро, таку радіолу. Ось, менший, набагато менший. Дивіться, він прямо у нас 14,8, хай буде, по висоті, хай буде 10, це я з накидкою кажу, і з клавішами навіть, якщо ми так візьмемо, ну, 7,8, 7 см, 8 мм. Ось так, маленька, досить компактна, зручна. У нас із нею в комплекті йде шнурок для носіння на руці, ось такий шнурок, бачите, да? І у нас в комплекті йде ось такий шнур для заряджання. Шнур, звісно, коротенький, посередственний, ну, спасибо, що й цей положили. В принципі, то <laughs> що я хочу. Ось, тепер. Тут також, що мені подобається, вона зроблена вже під дерево. Оця штука, вона вся пластикова, але зроблена вона під дерево. Красиво. В принципі, не гримить, не шатається. Теж добре. У нас тут теж слот під TF, під USB. Тут у нас відображається стан працездатності зарядки, і у нас роз'єм для заряджання акумулятора. Звісно ж, він теж трьохволновий радіоприймач, все те саме. У нас іде FM, AM, SV, у нас йдуть на музику MP3 відтворення управління, іде у нас регулятор громкості, регулятор хвилі. У нас дана моделька іде BT6061S, тобто вже тут є такий соларчик. Що саме цікаво, можна його поставити так на підзарядку від сонячної енергії, можна цю панельку <laughs> трошки, трошки отак навіть, ну, в яку сторону нам потрібно, вона крутиться. Ну, тут вона, оце максимальний підйом. Ну, в принципі, якщо у вас отак стоїть, сонячні промені під кутом попадають, що дуже непогано, бо в даній моделі 455 вона не регулюється. А тут прям можна. Ну, від цього трошки страдає у нас товщина. Товщина при відкинутій панелі в максимумі, ну, 12,6. 12,6. Тобто, хоча, якщо в такій варіації ми виходимо на 11 см, В такій варіації у нас було, звісно, менше. В принципі, нормально. Також ми маємо антенну. І тут уже у нас іде зйомний акумулятор 18650 літій іонка. В даній моделі можна акумулятори міняти швидко, якщо у вас декілька акумуляторів. Можна стандартний акумулятор замінити на більш потужний, що дасть вам змогу довше насолоджуватися музикою. Хоча, в принципі, зарядка від цього, від сонячної батареї, трошки постраждає. По звучанню тут також баси непогані. Я б не сказав, що оцей малюк уступає 455-му. Тим паче в даній моделі вже виправлені проблеми з акумулятором, бо ми бачимо зарядку, бачимо, де у нас power синенька. Якщо зарядка у нас відбувається, то на charge світиться червона позначка, і ми бачимо зарядку. Але також не варто заряджати його постійно, треба слідкувати за акумуляторами. Це вже просто такий недолік технології. В принципі, то телефони також не можна перезаряджати. Якщо хто не знав, в наших смартфонах, мобільних телефонах використовуються також літій-іонні елементи живлення батареї, які не люблять недозаряд, не люблять перезаряд. Взагалі можна заряджати на 85-90%, не добивати їх до сотки, ні в якому разі не можна 100% зарядився, акумулятор він стоїть півдня у вас. Це дуже негативно впливає на акумулятори, як в телефонах, так і в таких пристроях. Але тут вже наскільки простіше замінити його, що не можна зробити, наприклад, в 455 і 456 моделі. Для цього потрібно мати прямі руки, бажано не із заднього проходу, які ростуть, а із плечей все-таки дружать з головою. Тоді можна ремонтувати його. Тут же ж просто, ну, якщо у вас акумулятор старий, вийшов з ладу, ви просто замінили акумулятор і насолоджуєтеся. Хоча цей можна від 220 слухати, але тоді втрачається весь смисл того, що у нас є сонячна панель і є вбудований акумулятор. Да, в цієї моделі шнурок <laughs> чомусь, звісно, не на шию. Тут уже придумали, що шнурок ось тут кріпиться і якось отак ти її носиш. Ну таке, мені теж дана колоночка подобається в стоячому вигляді. От вони мені нагадують такі ретро-радіолки, але це неоретро, як я вже казав.
Нас потужне серце стук, і жоден з нас
Як бачите, я на повну потужність не вмикав. В принципі, гарно грає.
несем з собою міцності запас, бо знають всі моря, поля і гори, ніхто крім нас.
Тобто я б сказав би, що в даної новинки навіть звук трошки буде потужнішим, і в принципі тут досить непогано воно справляється зі своїми функціями. Тому дивіться, <laughs> була стара версія, є новіші версії. До речі, ми заглянули тільки на 60-70 серію. У них також є 0,73, здається. Взагалі, неоретро отакого стилю з'явилося досить багато, що не може не радувати. На жаль, в автомагнітолах це <laughs> більш печально, там вибору практично немає для класичних автомобілів періоду 60-х, 70-х років. А тут ми маємо вибір. Ще така ремарочка, ось тут я підсвітку включив. Тут тканина натягнута, ось така тканина.
Ось, чимось теж от нагадує дуже ретро. Такі були радіолки. І що я хотів ще сказати, бо явно ж буде запитання. В даних моделях, в даних медіапристроях немає виходу джек 3.5 під навушники. Тобто вони все, що можуть відтворювати, вони відтворюють на динамік. Ось так. В принципі, підсвітки клавіш немає в цій моделі. Ну і відповідно підсвітки шкали теж немає, як і в 455, 456. Розібралися з лінійкою Neo Retro Magnetol. До речі, це мій вислів, це я таке придумав неоретро. Чомусь, мабуть, це саме те слово, яке повністю відображає той зміст, який ми побачили в цьому відео. І ми розібралися в тому. Тому я надіюсь, ця інформація була вам корисна. Можливо, комусь ви батькам, дідусеві своєму на подарунок зробите такий цікавий подарунок, і людина буде досить задоволена. Я надіюсь, досить задоволена. Тому що, як казав український актор Леонід Биков в <laughs> радянському фільмові «В бой идут одни старики», да, все приходящее и уходящее, а музика вічна. Тому, можливо, дійсно для старшого покоління це буде цікавий подарунок, тим паче, як ви побачили, габарити різноманітні є. Ну, зараз лінійка досить така цікава в габаритних розмірах, як ми бачимо. І даний радіоприймач взагалі мало місця займає, можна з собою носити, використовувати будь-де дача, рибалка, в ліс там на якийсь пікнічок. Ну, звісно, в ліс на пікнічок. Ну, ви зрозуміли, так? Ну, хочеться, хочеться. Можливо, колись. Ну, хоча старим людям, от, дійсно, дача, рибалка, мабуть, це саме то, що їм зараз залишається для їхнього ментального здоров'я. І я думаю, це буде надійний цікавий товариш в їхніх таких хобі, відпочинках, і буде підтримувати музикою і їхнє ментальне здоров'я. На цьому все. До нових зустрічей. Дякую вам за увагу.